Я радий вітати усіх на каналі Технологічний інструмент. І цього разу у нас на огляді акумуляторний лобзик від торговельної марки Tekhmann. Модель даного лобзика T J S вісімдесят i двадцять. Перш за все, що хотілося відмітити, що упакований лобзик йде в фірмовій картонній упаковці від торговельної марки Tekhmann. Також в комплектацію даного лобзика входить фірмовий пластиковий кейс, в якому знаходиться даний лобзик. Що стосується комплектації даного лобзика, то в комплект входить мірна лінійка, яка встановлюється на опорну плиту даного лобзика та за допомогою якої можна провести рівний різ. Одразу хочу зазначити, що даний лобзик серії i двадцять і живиться на акумуляторній батареї двадцять вольт. В комплектації також лобзика є чек про оплату, відповідно гарантійний талон з переліком сервісних центрів. Також є інструкція по експлуатації, в якій завжди можна дізнатися порядок підготовки даного лобзика до роботи, порядок його експлуатації, технічне обслуговування, ну і, звісно, основні технічні характеристики. Крім того, хотілося б зазначити, що в комплектацію даного лобзика не входить акумуляторна батарея та зарядний пристрій. Для того, щоб перевірити даний лобзик на працездатність, в комплектацію входить два пильних полотна, одне по металу, одне по дереву. Також в комплектації є перехідник для пиловідведення та захисний екран, який встановлюється біля пильного полотна. Сам лобзик виконано у фірмових кольорах торговельної марки Tekhmann, корпус виконано з пластику, ну а відповідно опорна плита виконана з штампованого металу. На корпусі є обрізійні вставки, що забезпечує комфортне утримання даного лобзика в руці. Обрізійні вставки є як на корпусі, так і на самій ручці утримання. В передній частині ручки утримання розміщена кнопка вімкнення, попереду якої розміщена запобіжна кнопка. Тобто, не натиснувши запобіжну кнопку, даний лобзик не запуститься. Конструкція запобіжної кнопки спроєктована таким чином, що вона виходить на правий та лівий бік, тобто її зручно буде вмикати як правші, так і лівші. Також в комплектації є шестигранний ключ, за допомогою якого можна змінити кут нахилу опорної плити. На нижній частині опорної плити є пластикова накладка, зверху розміщені зажими для того, щоб можна встановити мірну лінійку. Під захисним екраном знаходиться головка для кріплення пильного полотна, особливості даної головки, що вона без ключового доступу, тобто не потрібно ніяких шестигранних ключів для того, щоб встановити або зняти пильне полотно. Необхідно лише відвести ексцентрик, встановити пильне полотно та його відпустити. Після чого пильне полотно буде зафіксоване. Таким самим чином лише в зворотній послідовності знімається пильне полотно. На корпусі лобзика з правого та лівого боку зазначено логотип торговельної марки Tekhmann, серійний номер та рік виготовлення. В передній частині з лівого боку розміщено перемикач маятникового ходу, позаду якого розміщено перемикач вибору методу видалення пилу. Також хотілося б зазначити, що даним лобзиком можна різати метал товщиною до п'яти міліметрів, на відповідну деревину до вісімдесяти міліметрів. Максимальний кут нахилу опорної плити для того, щоб можна було різати під кутом, становить сорок п'ять градусів. Вага даного лобзика становить одну цілу сім десятих кілограма, хід пильного полотна становить двадцять міліметрів, на відповідно частота ходу пильного полотна до двох тисяч семисот обертів на хвилину. Підготовка даного лобзика доволі проста, необхідно встановити пильне полотно в залежності від того матеріалу, який буде різатись. Далі необхідно буде встановити акумуляторну батарею і, в принципі, лобзик буде готовий до роботи. Також хочу відмітити, що в даному лобзику передбачена функція підсвічення робочої поверхні.
Тобто необхідно лише увімкнути даний лобзик, і автоматично вімкнеться підсвічення робочої поверхні. На цьому у нас огляд акумуляторного лобзика від торгівельної марки Tekhmann завершено. Дякую всім за увагу.